Фаха, фаха.
Ковчег скоро відправляється. Всім зайняти свої місця. Овечка, свинка і конячка. Всі на місцях?
Так.
Так. Привіт! Ну що ж, здається, це одна з найвідоміших іграшок в малючковому світі. Ви точно чули про ковчег Ноя від Kiddi smart. То в чому причина популярності і як він так швидко підкорює дитячі серця? В нашому відеоогляді. Ова, який класний! Вау, дивись, яка красота! Красиво? Красиво дуже. Отже, тут є 9 фігурок тварин. Фігурка Ноя, з іншого боку музичні клавіші. З іншого боку є півник і діжки з їжею, які теж видають різні звуки. Хто? Хто? Штурвал і годинник біля Ноя рухається, штурвал видає різні звуки. Коли ви ставите фігурку на її місце, звучить віршик про цю тваринку. Пластик яскравий та міцний, витримає будь-які дитячі експерименти. Для відтворення звуків потрібно дві батарейки типу АА. На дні ковчега є коліщатка, тому він може рухатись. Іграшка, озвучена українською мовою, відтворює дві пісні, 13 віршиків та різні звуки. Замовляйте ковчег Ноя для свого малюка або на подарунок за посиланням під відео. До речі, та нас типу літає, понімаєш?